Який твій найбільший страх, і як ти з цим борешся? От якраз страх померти гамном. Ну, кажу прямо як є. Ну, реально, Померти какашка, яка не реалізувала свої потенціали, таланти. От багато з людей думають, що, от напевно, там зірки в Голлівуді, я, як людина, яка стояла з ними поруч. От ми ну, думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, оця вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснюю взагалі ще проще і доступно, у них абсолютно та сама печень, легкі, Мозок, виходячи з цього, емоції, відчуття, переживання, битові проблеми, все абсолютно так само. З дивіться, я вам скажу Брит Піт. І ви такі, ух ти, Брит Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте, от, у кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну, як мінімум два, розвод, щось незрозумілі, якісь елементи, проблеми, розбите життя. Звучить досить плачевно. Да? І у нас точно багато людей. Так Бердпіт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей. Як всі проводять, трошечки вийти за межі цього. І і реалізувати свій потенціал правильно, отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе, ну реально какашкою. Ну я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні якісь зв'язки, близькі зв'язки, і твій там особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.